Бійці продовжують стійко тримати фронт, хоча він, звісно, що тріщить. Дуже складно це робити. Розберімося по секторах, де саме і як утримують фронт наші бійці. Сьогодні я згадаю Куп'янськ, і з нього я, напевно, що розпочну, тому що вчора в режимі інформаційно-психологічної боротьби відбулася чергова маразматично-ідіотична заява російського президента, який посилається на слова начальника Генштабу російської армії, на генерала Герасимова про те, що Куп'янськ захоплений. Ну, послухайте, ну як Куп'янськ може бути захоплений? Він не захоплений, це не відповідає дійсності. Там навпаки зараз наші ведуться стабілізаційні дії, триває поступова зачистка районів Куп'янська від противника, а тут Путін з Герасимовим альтернативну реальність формують. Вони три тижні тому заявили про повне оточення Покровська, і досі там ведуться бої. Так, ми сьогодні будемо говорити, що ситуація продовжує погіршуватись. Не стрімко, але продовжує погіршуватися. Але вони ж уже ще три місяці, три тижні тому оточили Покровськ, оточили Куп'янськ. Зараз вони захоплюють в лапках Куп'янськ. Ну це не відповідає дійсності. Генштаб про це вчора теж відреагував. Куп'янськ не захоплений противником. Ямпіль не захоплений противником, як це теж подають росіяни. Ямпіль – це на Лиманському напрямку. В Куп'янську зараз та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку і знищення диверсійно-розвідувальних груп противника, які інфільтрувалися до міста. Про це повідомляє Генштаб. В Ямполі ситуація схожа до Куп'янська. Фактично, що Ямпіль, ось цей населений пункт на е, Лиманському напрямку. От Ямпіль. Про нібито його захоплення теж повідомляє ворог. Хоча це не відповідає дійсності. Але ми зараз справді бачимо, що сіра зона на мапі Deep State суттєво розширена зараз уже в районі Ямполя. Справді, інфільтрації противника доволі таки широкі і тривають ці антидиверсійні дії проти противника в цій ділянці фронту. Також Генштаб стверджує, що не відповідає дійсності заява про нібито захоплення вісімдесят відсотків міста Вовчанськ на Харківщині та сімдесят відсотків міста Покровськ. Хоча, будучи тут уже на Лиманському напрямку, Лимансько-Сіверському напрямку, мусимо певні тенденції все ж таки позначити. За останній час, що ворог активно робить? Він не може пробитися Ямпіль, він не може захопити цей наш основний вузол оборони на цій ділянці фронту, тому він його обходить, він його намагається охопити з півдня та з півночі, і, зокрема, з півночі в цій зоні зараз противник навіть перетинаючи подекуди район Сіверського Донця, намагається це зробити. Є тут такий населений пункт Платонівка, де бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади на підступах до цього населеного пункту дуже активно, дуже активно в великій кількості знищують противника. За моїми даними, за перші три тижні цього місяця, ну, близько сотні одиниць, скажімо так, противника було знищено на підступах до Платонівки. Це тиск, який відбувається з півночі Сіверська, але він радше стосується не стільки Сіверська, скільки Ямполя. Ось тут Ямпіль, ось тут Сіверськ, тому що по Сіверську тут інші кейси відбуваються. По Сіверську ворог з південних околиць проривається до міста і об'єктивно вже є кадри присутності противника у місті, але з того, що станом наразі відомо, всі ті групи, які заходили з півдня і доходили аж до центра Сіверська, станом на зараз вони знищені і е, викурюють ті залишки штурмових частин, які, ну, проскочили і там десь е, заховалися у Сіверську. Хоча, звісно, що ситуація погіршується безпосередньо і безсумнівно, що вона погіршується. Але е, відносно в ширшому сенсі, загалом ось цей весь е, район Сіверська, він все ще тримається. Однак ситуація в скорому часі має тенденцію до доволі складного о, погіршення, скажімо так, ускладнення. А вчора буквально говорив з бійцями з цього напрямку, вони кажуть, ну, ну так, ну так, ворог просочується, справді є інфільтрації, проте не все так драматично у порівнянні навіть з іншими ділянками фронту, про які е, доводиться зараз чути активно десь у новинах і, зокрема, в моїх оглядах. В Покровську, повідомляє Генеральний штаб, нині тривають, мовляв, я зацитую зараз детально, пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові. Ну, знаєте, це і відповідає дійсності, і, напевно, що не зовсім, тому що в окремих ділянках Покровська, справді на південному, на північному заході міста, так справді там тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника, але загалом ситуація в Покровську, ну, ну не можна говорити про те, що ці дії відбуваються по всьому місту, тому що вчора росіяни оприлюднили відео, і наші осінтери, ну, виявили це відео як правдиве, як справді зняте в межах Покровська. Я вам зараз покажу, як відносно вільно насправді себе почуває противник, будучи уже безпосередньо в межах самого міста. Ваша увага на екран. Ну, щоб ви розуміли, я тут буду коментувати це відео. Це росіяни так абсолютно безперешкодно і спокійнесенько рухаються в південній частині Покровська. Там вони вже зараз в багатоповерхівках облаштовують свої позиції, вони зараз там будуть накопичуватися для того, щоб здійснювати подальший рух, рух в бік, ну, спочатку Мирнограда, витісняючи звідти наші війська, а потім намагатися організувати цей рух в бік Добропілля, що максимально намагаються не допустити цю концентрацію противника і знищувати його потенціал. Зараз наші бійці, які продовжують тримати оборону в цій зоні, це підрозділи десантно-штурмових військ, морської піхоти, сьомий корпус Д Ш В, який здійснює загальне управління, скажімо так, військами на цьому напрямку. Але противник насправді, ну, закріплюється в місті, він спокійно ходить там, він спокійно переміщується, пересувається.
Е, він заводить зараз туди нові резерви. От подивіться, вони зовсім не переживають за те, що наші дрони кудись там прилетять. Це південь міста. Е, видно тут цілі групи противника, які тиняються фактично, що е, уже по Покровську. Їх зараз доволі багато в самісінькому місті. І це, м'яко кажучи, погані насправді що новини. Крім цього, Генеральний штаб повідомляє про те, що е, Мирноград, мовляв, намагаються зараз е, створювати альтернативні і нові шляхи постачання Мирнограда наші війська. А чому з'являється питання про нові альтернативні шляхи? Тому що логістика до Покровська, ясна річ, заблокована. Ось зараз в населеному пункті Рівне учора буквально з'являлося відео від морпіхів тридцять п'ятої бригади морської піхоти, яка тут оперує під управлінням вже згадуваного мною сьомого корпусу десантно-штурмових військ. І в самісінькому Рівному зараз знищують окупанта наші морпіхи. Рівне є важливим ключем для забезпечення, для логістики між Мирноградом та Покровськом. Ну і ми прекрасно розуміємо, що ці кадри просто демонструють те, що ворог тут є. І ворог продовжує просочуватися все далі, все глибше, фіксуватися в різних районах, навколо Покровська вже, на околицях його. Ну, ситуація насправді ускладнюється і далі. Тому говорити тут про якусь контрольованість, якщо ви чуєте про це, ну, не доводиться. Хіба що про поступовий, успішний, потроху відступ наших військ, які тут формуються. А для Мирнограда, ну, так само створюються ситуації не дуже, м'яко кажучи, сприятливі, тому що Мирноград підтискають із півдня, Мирноград підтискають із півночі, логістика із заходу заблокована, і все це веде до, скажімо так, думок того, що з Мирнограда все ж таки нам не вдалося утримати цю ділянку фронту, що зрештою і передбачалося раніше, тому що силами кількох бригад десантників та морпіхів протидіяти цілим армійським підрозділам Російської Федерації, які з різних напрямків щонайменше три армії тиснуть. Ну, це не те, що нерівні сили, це просто нереалістичні задачі. І все, що ми зараз тут можемо забезпечувати, це поступовий відхід. Поступовий, але, скажімо так, той, тими темпами, які не влаштовують росіян відхід із цієї агломерації. По Гуляйполю, напевно, завершуючи сьогоднішній огляд, по Гуляйполю скажу ось що. По Гуляйполю у нас зараз, ну, по-перше, ви можете побачити останні ці зміни на мапі Deep State. Противник захопив цю пустоту, яка підібралася впритул зараз уже до населеного пункту Зелений Гай та Червоне. Фактично ця, ця пустота трималася на населеному пункті Веселе. Ось тут його навіть за штрих-пунктиром і не видно. Ось воно Веселе.
Ворог його захопив і впритул перемістився до позиції в Зеленому Гаю та Червоному. Позиції, яким, вочевидь, ну, призначено ще бути нашими не дуже тривалий час, тому що, ясна річ, логістика перерізана з усіх, яких можливо тільки сторін. Дуже важкі умови для ротації та для будь-чого важкі, насправді, що умови. І ворог фактично, що зараз займає ось ці висоти навколо Гуляйполя.